Комісією була перевірена готовність філії Південноукраїнської АЕС до осінньо-зимового періоду і дійшла висновку, що в цілому філія готова.
Такому рішенню передувала ретельна перевірка усіх підрозділів енергокомплексу. Представники дирекції «Енергоатома» та Держенергонагляду працювали на підприємстві протягом робочого тижня. Проінспектували все, що може вплинути на роботу в холодну пору року – від справності обладнання, підготовки персоналу до стану будівель і споруд. Деякі рекомендації, висловлені експертами під час обходів, енергетики втілювали у життя, не зволікаючи. Загалом комплекс організаційно-технічних заходів з підготовки філії В П ПАЕС до роботи в осінньо-зимовий період включав двісті тридцять три пункти. Термін двох з них закінчується в грудні, всі решта виконані. Південноукраїнський енергокомплекс склав іспит на готовність до зими.
Хочу вручити акт готовності якби, перевірки до осінньо-зимового періоду головному інженеру.
Дякую вам за співпрацю. І всій комісії також.
Результати акту перевірки Південноукраїнського енергокомплексу, як і решти відокремлених підрозділів компанії, ляжуть в основу загального звіту НАЕК «Енергоатом» про готовність енергетичних об'єктів компанії стабільно працювати під час максимального навантаження в осінньо-зимовий період.